Prognoz pogodi на п'ять днів з двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З двадцять шостого червня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода. Вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У п'ятницю дощ співає тиху колискову, а вітер західний, вісім метрів на секунду, пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. У суботу дощі освіжать землю, а легкий вітер сім метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. Без дощів, а вітер західний дев'ять метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України, схід сяє золотом сонця, вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У п'ятницю дощ пестить землю, а вітер вісім метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Ніч плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. Ясно, з м'яким вітром, вісім метрів на секунду, дощ у п'ятницю. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з двадцять шостого по двадцять восьме червня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У вихідні з двадцять дев'ятого по тридцяте червня дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. З першого по друге липня небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей і відпочинку в тіні дерев, де природа розкриває свої барви. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці п'ять днів принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розпочнеться, як літня казка, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.